Ми справді можемо бачити, ну, вщент зруйноване місто. Можливо, навіть це відео, ну, до кінця не дає розуміння, тому що ми бачимо рештки деяких будівель, а ну, значна частина будівель, вони вже зруйновані вщент. То це, скажімо, скажімо, ну, купа цегли, купа якогось пилу будівельного, яка вже, ну, майже зрівняна з землею. Тобто, насправді, багатьох будівель уже не існує от взагалі. Деякі існують, ну, фрагментарно, тобто якась стіна, якийсь під'їзд і так далі, і так далі. Специфіка, от, власне, оцієї битви за Торецьк, яка вже триває десятий місяць, полягає в тому, що, ну, це вуличні бої, це дуже ближній контакт. Так, було, ну, сила силенна випадків, коли, от, скажімо, бійці нашої бригади або приданих нам підрозділів тримали один під'їзд багатоповерхівки, так, а ворог при цьому знаходився в сусідньому під'їзді. Було таке, що, скажімо, один поверх за нами, інший поверх за ними. Були ситуації, коли, скажімо, в приміщенні навчального закладу наші позиції, скажімо так, і їхні позиції е, розділяв лише коридор. От уявляєте, просто це один поверх, це, власне, одне приміщення, і лише коридор їх розділяв. Ну і е, тут скажу, що їх було дванадцять, а наших було двоє. Закінчилося тим, що їхніх дванадцять відправилось на концерт Кобзарю. Ну, це от про те, що, власне, роблять бійці сталевої сотки в Торецьку. Тобто це, ну, безпрецедентний героїзм і, звичайно, тут треба відзначити і наших танкістів, і наших гармашів, і наших розвідників, і наших логістів, бо без логістики не буває результату, і наших дронарів. Але найперше, звичайно, треба говорити про героїзм піхоти, тому що те, що робить піхота сталевої сотки в місті Торецьку, ведучи оцю десятий місяць битву за Торецьк, те, що робить піхота приданих наших нам підрозділів, це абсолютно безпрецедентні речі, тобто вони фактично неможливе роблять можливе.